Найголовніший інгредієнт нашого святкового сніданку. Нями, нями, нями.
Купуйте легальну ікру, ввезену в Україну з Аляски.
Більше про морські справи РФ та перспективи судноплавства Росії розпитаю Андрія Риженка, заступника начальника штабу ВМС ЗСУ з 2004 по 2020 рік. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отже, чергове російське судно потонуло. Тепер в акваторії Середземного моря. Перед цим була аварія у Керченській протоці. Причому в обох випадках вантажі передбачалися для військових РФ. Що відбувається з цивільним флотом росіян?
Ну, дійсно, <clears throat> останній тиждень такий був для Російської Федерації дуже насиченим на такі катастрофічні події. Ну, що стосується оцих аварій на морі, можна сказати, перше, це значне старіння корабельного судового складу. Це стосується от якраз тих випадків, які відбулися в Керченській протокі, коли оці судна «Волгонефть» мали фактично вік уже понад 50 років, що вдвічі перевищує їх рік служби, але вони до цього часу їх використовують, тому що немає чим замінити. Ну, це перше. По-друге, показує, що вони абсолютно нехтують будь-яким там правилами здорового глузду. Всім було відомо, що ці судна не можна направляти в море в таку штормову погоду, вони їх направили. А третє заключається в тому, що вони замовчували і максимально, максимально і зараз замовчують наслідки того, що відбулося. То, що зараз в морі опинилося порядка, ну, по різним даним, від 4 до 8 тисяч тонн мазута, це дуже-дуже така серйозна екологічна катастрофа для того регіону. Я маю на увазі, це Керченська протока і узбережжя Краснодарського краю, плюс, ну, це зараз. А в середньостроковій перспективі до кількох місяців це може розповсюдити фактично на північну і західну частину Чорного моря, фактично. От, і ну, зараз ми знаємо, що як мінімум вже до Сочі оця мазута, вона зараз викидається на узбережжя. І, опять же, з боку офіційного уряду Російської Федерації нічого, ніяких дій немає. Вони набрали волонтерів, але навіть волонтерів вони не можуть організувати. Волонтери збирають оці мазуту, оці от в кулі, і немає кому їх вивезти. Ну, це дуже-дуже серйозна проблема. І вона тільки набирає обертів. Що стосується от того, що відбулося от з судами «Спарта». От була інформація по двом суднам. По-перше, просто «Спарта». У нього була аварія з двигуном в районі Португалії ще в Атлантичному океані. Ну, нібито цю аварію, значить, ну, поломку там владнали. Судно продовжує рух. 31 грудня воно має зайти в Олександрію. Я так розумію, що, скоріш за все, замість Олександрії Єгипет воно піде в Тартус і будуть завантажувати оці от вантажі, які треба буде або перевозити зворотньо в Росію з Тартуса, або перевозити вже в порт Бенгазі. Тому що зараз інтенсивно йдуть консультації стосовно переведення бази російської якраз Сирії в Лівію. От. Друге судно, оце Спарта-3 колишня, яке зараз називається Мейор Урса, а воно зайшло в Середземне море через Гібралтарський пролив Гібралтар, протоку Гібралтар, і там зазнало лиха. Опять же, інформація була такова: вибух в машинному відділенні. Ну, відверто кажучи, я за свою практику служби, ну, такого, щоб ну, виник вибух в двигуні в дизельному, ну, я такого не пам'ятаю. Це, можливо, там якийсь навмисний акт. Но закінчилося тим, що судно втонуло. І на борту цього судна, ну, це вже підтверджений факт, там було дві такі кришки для реакторів атомного льодокола «Лідер», який будується зараз на Далекому Східі і Сході. Звичайно, була інформація про те, що воно може зайти в Тартус, завантажити якесь обладнання і, можливо, перевести його, опять же, на Далекий Схід. Але той факт, що от, ну, цей лідер перший криголам російський, він не отримує цього обладнання, каже про те, що ще на декілька років оцей проект він не буде введений. Тобто зараз для Росії дуже такі, ну, скажімо, важкі часи, і вони починають, ну, впливати на її, скажімо, стратегічну стабільність, тому що це вже відповідальність фактично уряду Російської Федерації. І скрізь отакі от, ну, скажімо, дуже серйозні катастрофічні ситуації. Вчора до цього ще додався повітряний компонент з оцим літаком азербайджанським, який, скоріш всього, збили над Грозним, над аеродромом Грозний, а потім просто направили його, не дали посадки навіть в Махачкалі, а можливо і сам пілот зрозумів, що його просто не дадуть сісти тепер в Російській Федерації, і той азербайджанський пілот просто вирішив летіти на Актау. Тому що була, видимо, така у них, ну, надія, що літак все ж долетить. Там були, видимо, пошкодження, але не критичні. От. Ну, а потім вже почали оці от, Росія почала генерувати всі ці утки про птахів, про кисневий балон. Ну, це абсолютно нереальні речі, якщо би, ну, ні про птахів, ні про кисневий балон. З такими пошкодженнями зовнішні літака. Це був вибух протиповітряної ракети. Скоріш за все, це був комплекс «Панцирь», який недавно перекинули от якраз на аеродром оцей. Тобто і на морі, і в повітрі ну, такий от колапс повний. Але, ну, тим не менш, от, ну, Росія, вона все одно, вони там максимально зараз оці свої ресурси останні вони концентрують на лінію фронту на схід. На жаль, для нас треба.
На оборонний комплекс.
Да.
Тоді хочу розпитати вас про цей новий корабель «Туча», малий ракетний корабель, ракетоносій калібрів, про який писали ЗМІ російські пропагандистські. Що це за корабель?
Ну, це корабль, це проект «Каракурт», класи «Каракурт», він може нести 8 ракет «Калібр», це невеликий корабль, але, ну, він такий досить спроможний, роблять його на ряді підприємств російських, в тому числі і на заводі «Залів» в Керчі. От, він недавно був спроєктований, але його завдання якраз от, ну, наносити удари ракетами «Калібр» з ближньої морської зони по цілям на узбережжі. То, що роблять зараз от Російська Федерація. Я хочу нагадати, що зараз от вони готують три корабля таких для входження до складу Чорноморського флоту. От, і, ну, скоріш за все, він буде базуватися десь в Азовському морі, як вони планували. От. Но зараз от вони працюють над тим, щоб ці кораблі ввести до складу флоту. Там багато також є питань і з двигунами, і так далі. Но, в общем-то, спроможності у цього корабля є досить для нас небезпечні. От я маю на увазі ударна ракетна зброя.
Ви кажете, що в акваторії Азовського моря. А чи можуть росіяни вдатися до відновлення контролю за Чорним морем в районі Криму?
Ну, як вони контролюють там море, я не можу сказати.
Але якось не часто вони тримають там свої кораблі і намагаються їх і в Новоросійськ перевести на базу після влучних ударів наших спецпризначенців.
Ну, одна справа направляти кораблі, інше контролювати море. Море вони контролюють там завдяки тим ракетним комплексам, які стоять у них на узбережжі. В тому, в принципі, і такий парадокс, що супротивника, ну, зараз нам вдалося загнати в бази. Те Севастополь, частину своїх сил вони перевели в Новоросійськ. Дійсно, в море виходять вони небагато. Якщо в лютому, березні, в квітні 22-го року в морі вони мали одночасно щоденно до 45-50 кораблів і суден, зараз бувають дні, коли жодного корабля або судна немає. От. Але, опять же, ну, вони, ну, я так думаю, що то, що вони намагаються якимось чином наш вплив, от, наш вогневий, скажімо, можливості наші спроможності вогневого удару ракетними системами, тим ж самими Нептунами, гарпунами, якимось чином, ну, знизити, тобто знищити це. Ми це бачимо, тому що з північного Криму наносяться удари ракетні і по Одесі, і по Миколаєву, тобто в цих місцях, де ці системи ракетні базуються. От. Але, ну, я би не сказав, що, ну, вони частково втратили так контроль, але ми також його не взяли там, до цього ще дуже багато. Поэтому, але, ну, і зараз їх діяльність спрямована на протидію нашим морським дронам. Ми знаємо, що перший квартал цього року для них був такий дуже трагічний, тому що вони втрачали щотижнево кораблі великого, великого класу, декілька тисяч тонн. Але потім вони побудували таку систему оборони, в основному це вертольоти морської авіації, які здійснюють виявлення і знищення наших морських дронів. Але тим не менш, ну, є там для цього також така адаптація і з боку нашого. І недавно ми її вже побачили. От, як протидіяти.
Так, це було вражаюче. Пане Андрію, я вам дякую за те, що змогли з нами поспілкуватися і за дуже цікаву інформацію. Це був Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС ЗСУ з 2004 по 2020 рік.